З нами є на скайпі Валерій Романенко, експерт з питань авіації, провідний науковий співробітник Державного музею авіації України. Пане Валерію, вітаємо вас в нашому етері. Важливо теж говорити те, що відбувається в небі і нашому, і ті цілі російські, які ми знищуємо. Бо, ну, як би нам не було важко, ми боремося, і це теж факт. Підрозділи ракетних військ Збройних сил України завдали успішного удару балістичними ракетами «Атакамс» по російській радіолокаційній станції «Небо-М». Про це повідомили в Генштабі Збройних сил. І зазначається, що знищення цієї станції має знизити спроможність російської армії виявляти, відстежувати і перехоплювати аеродинамічні та балістичні цілі. Поясніть нам більше трохи для нашої аудиторії те, що це означає, чи справді це важливо для нас, бо є інформація, що таких а, станцій у них не так багато є.
Ну, загалом джерела кажуть, що росіяни мають до десятка таких станцій, але це, розумієте, це не одна станція. Це дуже цікавий такий варіант радіолокаційної станції три в одному. А коли е, загалом ця, цей комплекс е, «Небо-М» складається з трьох станцій. Одна станція метрового діапазону, яка здатна бачити цілі на відстані до тисячі вісімсот кілометрів і фактично в космосі там на шістдесят кілометрів висоти. Да? А це, ну і більше навіть. Це станція, яка здатна, ну от подивіться, зараз розгортається величезна антенна, буде піднята просто величезна антенна цієї станції.
Угу.
От, це метровий діапазон, і на великих відстанях ця радіолокаційна станція здатна бачити цілі, але е, бачити, е, скажімо так, е, дані про цілі вона має лише самі загальні. Ну, наприклад, там швидкість може і не може відрізнити одиночну ціль від групової. А от поряд стоїть вже станція іншого діапазону. Зараз ще, ну, з меншою антенною, поряд видно. Це вже станція дециметрового діапазону, яка по наближенню цілі, вона має меншу дальність, там десь триста-триста, ну, загалом десь триста кілометрів, але вже вона може давати більше, набагато більше інформації про цілі. І в комплекс ще входить станція сантиметрового діапазону, яка взагалі здатна передавати інформацію навіть по безпілотних літальних апаратах на малих висотах. Ця перша станція найбільша, вона взагалі їх не буде бачити. От, тобто загалом, да, і в цей комплекс ще входять машини управління, тобто на командний пункт передається загальна картинка всього району по всіх діапазонах, вона спільна, ця картинка. І можна тому легко виявити, да, на цю картинку можна передавати до двохсот об'єктів в повітрі, І це дозволяє цілий район а, на велику відстань тримати під повним оглядом від наймалих висот і до косм-, ну, практично до космічних висот, понад сто кілометрів над землею. Тобто ця станція, яка забезпечує виявлення і перехоплення всіх видів цілей від балістичних ракет, а, скажімо так, середньої дальності, да, навіть не малої дальності, а середньої дальності, до безпілотних літальних апаратів. І, відповідно, всю цю інформацію передавати на зенітно-ракетні комплекси в режимі практично реального, близькому до реального часу.
Пане Валерій, про нашу обороноздатність, точніше, тим, ті ресурси, якими зараз володіють росіяни, як ми можемо ним протистояти, адже каби, російські керовані авіабомби, які вони постійно збільшують. Спочатку ми чули, що вони прилітають лише у місця скупчення наших, на жаль, місця скупчення наших військових, тобто по лінії фронту. Далі інформація про те, що каби прилітають потрохи, з'явилася і в Харкові, і на Сумщині, і на Чернігівщині, в Запоріжжі. Кажуть, також можуть прилітати каби. Знову ж таки, не до кінця підтверджена інформація Кривий Ріг. Які міста взагалі в нас є в зоні ризику цих кабів, які, ну, вочевидь, поки що багато клопотів завдають?
Каби росіяни використовують п'яти основних типів. Чотири з них, ну, найпростіші і наймасовіші, це звичайні фуга... звичайні авіабомби, росі... значить, старі радянські, зразка там п'ятдесят четвертого року, шістдесят другого року. От, більш пізні зразки, пізніші зразки авіабомб. От, загалом весь асортимент разом з модулем О М П К. Це такі крила примітивної конструкції і така ж не дуже складна система управління. Це наймасовіший боєприпас і найдешевший. Його скидають з великої висоти, ну, починаючи з дванадцяти тисяч метрів, і на швидкості близькій до звукової. Завдяки цьому ця система, тобто звичайна бомба з крилами, з блоком крил, летить на відстань до, ну, приблизно шістдесяти кілометрів і більш-менш точно влучає. Росіяни скидають її з відстані приблизно так, щоб наші зенітно-ракетні комплекси не дістали а, ці літаки. Якщо вони скидають по території, а, в глибину нашої території, то підлітають десь до тридцяти кілометрів. Якщо по передовій, то з максимальної території, з максимальної відстані там до п'ятдесят-п'ятдесят п'ять кілометрів до лінії бойового зіткнення. Але є ще інші боєприпаси. Є боєприпас, так званий універсальний межвидовий боєприпас Д тридцять С, який завдяки добрій аеродинаміці вже має дальність до дев'яноста кілометрів. І це без двигуна.
А є ще, якщо росіянам потрібно на максимальну дальність щось уразити, то в них є ще Гром Е один. Це вже крилата бомба, так ще й з двигуном, невеличким двигуном. Ну, така, як ми отримали від французів, да, хаммери, аналог французьких хаммерів. Так оця бомба при скиданні великої висоти вже можна сягати ста двадцяти кілометрів. Відповідно, якщо вони на тридцять кілометрів скидають від лінії фронту, все, що десь на дев'яносто, тридцять-сорок кілометрів, все, що на вісімдесят-дев'яносто кілометрів в глибині нашої території, може бути під ударом. Ну, така невтішна поки що ситуація.
А щодо шахедів, тому що є інформація також, посилаючись на Збройні Сили України, про те, що вони в вересні запустили, в принципі, найбільшу кількість шахедів по Україні, і це був той місяць, коли їх запускали щодня. Ну от так реально. І це от є навіть цифри, що це було тисяча триста тридцять дев'ять дронів цього типу, і тисячу сто сім Сили оборони України збили. Дивовижні речі ми робимо, але тут питання, а ну, скільки вони ще так можуть в такому темпі їх запускати? Це місяць, два, три, багато місяців.
Чому важливе це запитання? Я коротко вріжуся в запитання Наталі, тому що є е, такі, знаєте, різні чутки ходять у інформаційних потоках, що росіяни, в принципі, готують і якісь формати виготовлення своїх шахедів, своїх безпілотників, щоб вони просто безперервно літали над територією України і впродовж цілої доби десь завжди лунала тривога. Це взагалі реально?
Не знаю, я базуюся на фактичних даних. Росіяни зараз кажуть, що вони здатні випускати до десяти тисяч шахедів на рік. Тобто на станом на вересень вони випустили шість тисяч шахедів, ну десять, дев'ять тисяч, скажімо так. Крім того, розгортається виробництво а, таких ерзац-шахедів, е, значить, не герань, а герберів, да, які летять в бойових порядках разом з шахедами просто для відволікання протиповітряної оборони. Крім того, росіяни зараз пробують е, ще й випускати безпілотники типу шахедів в Китаї. Зараз йдуть перемовини. Тому сподіватися, що у росіян колись закінчать засоби ураження, засоби знищення людей, сенсу нема. У нас єдиний спосіб є, як їм протистояти. Це випускати в такій же кількості наші безпілотники і на кожний запущений російський дрон відповідати українським дроном.
Іншої мови росіяни не розуміють і ставляться з презирством до дипломатичних е, всяких можливостей там е, зупинити війну чи щось, значить, там вести якісь переговори не на їхніх умовах. Тому єдиний варіант – це от боротьби з кабами, ви казали, це нищити, бороть-, нищити носії кабів, склади кабів і підприємства, які випускають каби. І це ми можемо робити нашими дронами. А, єдиний спосіб, так би мовити, з боротьби з безпілотниками – запускати подібну, хоча б подібну кількість українських шахедів по російській території, по об'єктах на російській території.
Будь ласка, чи розглядаєте ви варіант і чи є можливість така знищити виробництво тих самих шахедів, дронів і так далі? Це, напевно, був би простіший спосіб. Чи є в нас такі можливості? Якщо є, то чому ми не робимо? Якщо нема, то чому і чи зможемо ми цього досягнути десь в майбутньому?
Ну, знаєте, у нас долітали наші безпілотники до Єлабуги, там не така велика відстань, я зараз навскидку не скажу, але там щось порядка тисячі ста кілометрів. Єлабуга – це на Волзі, значить, не пам'ятаю, біля якого, якогось міста, чи то Ульяновське, чи десь там поблизу, да? Не така вже й страшна відстань. Я ще вам хочу сказати, що дальність іранського дрона «Шахеда» а, фактично підтверджена тисяча п'ятсот кілометрів. А те, що заявляли іранці, і о, деякі експерти підтримують, дві тисячі кілометрів. Чому ми за два роки, ну, коли десь півтора роки, роки питання шахедів виникло, да, не зробили українського шахеда, бо ми маємо купу зразків майже не пошкоджених. Скопіювати цього шахеда і розстрілювати так само Росію. От. А інші питання там, що задавали, це вже не до мене.
Ще є у студії у нас репліки, будь ласка.
Е, Це не репліка, це запитання до вас, як до фахівця, бо я ніколи не чув цієї інформації.
Угу.
Ми знаємо, що е, є е, певна стабільна точка запуску шахедів, здається, Приморсько-Ахтарськ чи щось таке. Е, е, чи, е, як, наскільки вам відомо, чи плануються атаки на, на, на це місце, і е, е, чи можна щось зробити з тим, щоб е, е, позбавити росіян можливості звідтам е, завдавати ударів?
А удари по Приморсько-Ахтарську завдавалися, там ще й аеродром Су двадцять п'ять російських штурмовиків, але пускова установка шахеда на п'ять штук шахедів, да, сто тридцять шість, а, значить, вона базується на звичайній авто, а, вантажівці. І цю вантажівку можна перекинути з Брянська до Крима, в будь-яку точку, або в Краснодарський край. За мінімальний строк військово-транспортний Іл сімдесят шість перевезе чотири чи п'ять таких вантажівок.
Тобто завдавати, да, ганятися за ними сенсу нема. От. Найтакий вірогідніший варіант, най, ну, скажімо так, варіант боротьби з ними – це удар, власне, по Єлабузі. От, бо там, скажімо, при, виробництво це примітивне. Увесь фюзеляж шахеда випікається на автоклаві. Туди ставиться китайський двигун і маленька, невеличка, розміром, ну, з, я не знаю, з, значить, коробочку так п'ятнадцять, п'ятнадцять на сім-вісім сантиметрів, блок Комета М. Ну, плюс інерційна там система управління і система зв'язку з супутниками, все. От. Загалом удар, удар по цьому виробництву, він би трішечки зменшив там його, його потужності, трішечки зменшив би темпи виробництва. Ну, поки що удари туди не наносились серйозні, було один удар, але дрон, дрони не долетіли до цього підприємства, вони залетіли на територію поряд, але по самому підприємству удари не завдали. А ганятися за окремими пусковими, ну, це витрата, витрата просто наших ресурсів.
Ну, це цікаво, це важливо насправді нам знати, бо ми ж тут живемо, мусимо на щось розраховувати і знати інформацію, це вже багато. От є ще таке, що військовий журналіст Богдан Мірошни... Мірошников повідомив про нові загрози, пов'язані з російськими ракетами «Іскандер-М». Тобто йдеться про те, що він каже, що вони, тобто наші вороги, росіяни, вони збільшують дальність польоту цієї ракети до тисячі кілометрів, і це означає для нас, що ця ракета буде за дуже короткий проміжок часу долітати, там, наприклад, до Вінниці. А що з цим робити? Тут встигнути сховатися за короткий час, коли ми маємо про це повідомлення, і ну, що українці, як ми маємо реагувати на цю інформацію?
То, по-перше, кінжали вже долають цю відстань, що нічого нового не отримаємо.
Угу.
Да? А як тільки ракета стартує, значить, моментально наші радари, як тільки вона набирає там тисячу метрів висоти, а ця ракета летить до сорока-п'ятдесяти кілометрів в апогеї, да? Моментально отримуємо інформацію. Значить, інформація доводиться до відповідних адміністрацій, які подають сигнали тривоги. От. Єдине, що росіяни поки що не здатні випускати більше десяти кінжалів на місяць, тому ця загроза, так що брати, якщо в масштабі усієї країни, вона загалом поки що не є такою тотальною. От. Якщо збільшать випуск іскандерів, це теж не буде величезна кількість іскандерів, але все одно Випуск, я не знаю, на мій погляд, він стабільний, але інколи деякі джерела кажуть, що випуск збільшується російських. У всякому разі, росіяни роблять, зменшують виробництво крилатих ракет за рахунок збільшення балістичних ракет. Ну і що я ще хочу сказати, сьогодні надійшла інформація, що румуни передали нам а, ще одного «Петріота», повну батарею з чотирма пусковими установками, пуск, значить, там, радаром і станцією управління, і є домовлені з Сполученими Штатами, що вони передадуть нам теж ще один комплекс «Петріот». Ще один комплекс е, за, закінчує комплектацію, Нідерланди закінчують, і один комплекс передає Німеччина. До кінця року мають передати ще один САМП-Т. Ну, це той шлях, який ми можемо так би пасивно захиститися. А якщо ми хочемо активно захиститися, то треба робити українські балістичні ракети, хоча б в невеликій кількості, але росіяни моментально це відчують на своїх складах і на своїх, так би мовити, якихось командних пунктах і пунктах управління, і пунктах програмування польотів цих ракет. От. Ну і відповідно крилаті ракети робити.
Дякуємо вам.